Нині церков празднує пам'ять апостола Луки. У апостола Павла Колоссянам є таке сообщение. Вітає вас Лука, лікар, врач, возлюблений лікар і Димас. Апостол Лука от 70, і нині читалося Євангеліє, що Господь послав, крім 12 апостолів, і ще і 70 апостолів на проповідь по двоє, по парі. І дав їм власть на нечистих духів, щоб ісціляли людей і бісов ізганяли. І от вернулися 70, серед них був і Лука. І він передає то слово, бо краще, як він, ніхто не міг написати. Той, хто відчув нову силу, котру дав Господь своїм вірним. В чому та сила? Господи, біси, котрі панують над цілим світом, біси, котрі сидять у правителях, біси, котрі управляють банками, багатствами, біси, котрі сидять у розбойниках, у бандитах, у убійцях. Іменно бісовські люди роблять всякі злочини. Еті біси нам, апостолам, повинуються в одному слові. Якщо тих великих всього міра маніпулюють сатана з людьми, то нам, апостолам, повинуються о імені Твоєм. Сказали ми іменем Ісуса Христа, біси, виходи з чоловіка, і з шумом утікали. Оту радость власти над бесами, над злим духом, власти над нечистими силами сообщили апостоли не випадково. Їхнє свідчення і свідчення нинішнього іменинника апостола Луки передається нам, дається нам інформація во Христі. Ми, християни православні, не просто релігійна організація, одна із 50 реєстрованих в Україні, котрі реєстровані можуть бути і православні, і суперправославні, надправославні, небесно-православні. Но якщо вони не канонічна церква, кілько їм то слово не давай, православним від того не стануть і церквою не стануть, бо у них не буде благодаті Божої, котра дається тільки в істинної церкви, і їхні послідовники не зможуть робити то, що роблять подлинні апостоли, і зганяти бісов. Наоборот, лже-християни, лже всякі там проповідники, розкольники, сектанти самі становляться біснуватими, коли вони у злобі своїй ненависті прямо доказують цілому міру, що в них давно Христа не є. Вот почему нині благодарим апостола Луку, що він нам не тільки ікони писав, но написав нам Євангеліє і дав нам свідчення о власти віруючого всякого над сатанінською силою. Маса людей в Ужгороді, простих людей, посвідчили церкви, що коли вони до церкви не ходили, ворожки бавилися між ними, людей стравляли, приворожували молодь, одбирали здоров'я, а найбільше одбирали молоко від сусідської корови, всякі сатанінські дійства. І вдруг, коли люди стали християнами, сатанінські ігри перестали мати над ними власть. Як би не бушували ворожки, гадалки, екстрасенси, їхня сила повністю втрачається при виді одного креста віруючого чоловіка. Ми вспоминаємо тоді той случай, коли дівочка юна була християнка, а великий сатаніст, котрий робив чуда, не міг її зламати, щоб її приворожити, бо вона була християнка. І коли узнав, якою силою вона то робить, спалив свої колдовські книжки і став християнином. Бо лиш так ми, діти Божі, котрі мають смисл существування, а у вічності іменно фінішом і нагородою нашого життя і буде Царство Божоє. Амінь.